Доброго ранку, малята! Яка зараз пора року? Так, вірно, весна. А давайте пригадаємо з вами весняні місяці. Пам'ятаєте? Березень, квітень, травень. Вірно. А який зараз весняний місяць? Так, зараз квітень. А подивіться, скільки у квітні багато свят. І сьогодні Всесвітній день моркви. У світі багато свят, присвячених їжі. І, чесно кажучи, святкування деяких з них не дуже корисно для здоров'я. Втім, цього точно не можна сказати про Всесвітній день моркви. Похрумтіти цим життєрадісно помаранчевим овочем дуже корисно для вашого зору, печінки, шкіри, волосся, настрою, взагалі для вашого всього. Не вірите? Запитайте будь-якого кролика. Що ж, Всесвітній день моркви, який відзначається, до речі, щорічно 4 квітня, чудовий привід дізнатися щонебудь нове про цей чудовий корнеплод. Але все ж таки найкращий спосіб відсвяткувати цей день – задуматися над тим, як додати побільше моркви в свій щоденний раціон. Бажаю вам смачного і корисного Всесвітнього дня моркви!
Що найперша морква була фіолетовою і зовсім не смачною. А те, що в деяких країнах морква вважається фруктом, а не овочем. Так-так, моркву не тільки додають в суп чи в салат. З неї виходять чудові десерти – пироги, печиво, морозиво, щербет, варення. Отож, сьогодні поговоримо про моркву. Морква – дворічна трав'яниста рослина з досить соковитим жовто-червоним корнеплодом, який в залежності від сорту має різну форму. Морква корисна як в сирому, так і в приготованому вигляді. До речі, при тепловій обробці морква не втрачає антиоксиданти, як це відбувається з іншими продуктами, а навпаки, їх стає вдвічі більше. Варена морква краще засвоюється організмом, але втрачає частину вітамінів. Переїдати її теж не варто. У великих кількостях морква може спричинити алергію та нетравлення, здатна надати оранжевий відтінок шкірі людини або пір'ячку птаха. Морква – незамінний овоч для краси. Вона зміцнює нігті, волосся, зуби, робить шкіру чистою та гладкою. Морквяне бадилля цілком їстівне. Його можна додавати в супи, другі страви та салати, а також заварювати як чай.
Ранкову каву можна легко замінити склянкою морквяного фрешу. У ньому високий вміст мікроелементів і вітамінів, що робить цей напій таким підбадьорливим і тонізуючим. Сирі корнеплоди зберігають у прохолодному темному місці, присипавши пісочком. Якщо такого місця немає, то моркву можна нарізати або натерти і заморозити. Ось такі цікаві факти про звичайнісіньку моркву. А я більш за все люблю похрумкотіти соковитою сирою морквинкою. Готуйте, смакуйте і будьте здорові!